Добрий день, діти! Зараз у нас урок «Я досліджую світ». Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, хто чим живиться. Але давайте спочатку згадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. Допоможіть мені, на які групи можна розділити тварин нашої планети? Так, черви, молюски, ракоподібні, павукоподібні, риби, комахи, земноводні, плазуни, птахи і звірі. Давайте трішки згадаємо, що ми знаємо з минулого уроку про кожну групу цих рослин. Що ви мені скажете про червів? Хто належить до цієї групи? Так, дощовий черв'як і п'явка, яка живе в водоймі. Що ви скажете про молюсок? Так, це організми, які мають слизьку поверхню і обов'язково ховаються у свій будиночок, мушлю. До молюсків належать виноградний слимак, восьминіг, кальмар. Що ви скажете мені про ракоподібних? Хто до них належить? Рак, краб, креветка. Молодці. Яка головна ознака павукоподібних? Вісім ніжок, чотири пари. Так, а хто належить до павукоподібних? Павуки, скорпіони і кліщі. Молодці. Що ви скажете про рибок? Рибки живуть у водоймах, звичайно. Чим вкрите тіло риб? Лускою. А як вони рухаються? За допомогою плавників. А дихають зябрами. А що вони вдихають? Звичайно, розчинений у воді кисень. Наступна група комахи. Скажіть, будь ласка, хто належить до групи комах? Яка головна відмінність їх? Так, це шість ніжок або три пари. До них належать жуки, метелики, бджоли і багато інших. Наступна група земноводні. Давайте ще раз згадаємо, з яких двох слів складається це слово. Земля і вода. Отже, це тваринки, які живуть і в воді, і на землі. Хто до них належить?
Жабки та тритони. Так, частину свого життя вони проводять на суходолі, а частину у воді, тому так і називаються. Наступна група – це плазуни. Чому їх так назвали? Тому що вони, переміщаючись по землі, плазують. Так, мають або малесенькі ніжки, або їх зовсім не мають. Їхнє тіло вкрите сухими лусочками, а в деяких ще й панцирем, так, якщо до них віднести черепаху, а вона сюди відноситься. Наступна група – це птахи. Що ви знаєте про птахів? Так, їхнє тіло вкрите пір'ям і вони літають. Які птахи не літають? Пінгвіни та страуси. Молодці. Остання група – це звірі. Що ви мені можете сказати, яка головна ознака цієї групи? Так, це те, що ці тварини вигодовують своїх дитинчат молочком. І більшість тварин мають тіло, яке вкрите волоссям. Так, молодці. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вивчати, хто з цих тварин чим живиться. Ми вивчимо іншу класифікацію цих тварин за способом живлення. Як ви думаєте, які бувають тварини за способом живлення? Що вони можуть споживати? І травичку рослинки, і інших тваринок, і можуть і те, і те. Отже, за способом живлення усі тварини поділяються на рослиноїдних, хижих і всеїдних. Наприклад, до рослиноїдних тварин ми можемо віднести попелицю, глухаря пташку таку та зайчика. Це ті тваринки, які їдять тільки рослини. До хижих тварин ми можемо віднести такого жука, який називається турун, щуку, орла. До всеїдних це ті тварини, які їдять і інших тварин, і рослинки їдять. Можна віднести мурашку, коропа, рибку таку, дикого кабана.
Отже, запам'ятовуємо. Тварин, які живляться рослинами, називають рослиноїдними. Зайчик, попелиця, глухар. Тварин, які живляться іншими тваринами, називають хижими або хижаками. Це турун, щука, орел, вовк, лисиця. Тварин, які живляться і рослинною, і тваринною їжею, називають усеїдними. Наприклад, мураха, короп, горобець, дикий кабан. Розгорніть свої підручники на сторінці сто сорок дев'ять та прочитайте тему «Хто чим живиться». Відео поставте на паузу. А ми продовжуємо. Пам'ятайте, що всі організми пов'язані між собою ланцюгами живлення. Всі організми, і рослинні, і тваринні. Ланцюг живлення починається з першої ланки, це рослина. Завжди рослини є початком ланцюга живлення. Наступна ланка – рослиноїдна тварина. Далі заключна ланка – хижа тварина. Звичайно, що ланцюг живлення може складатися не з трьох ланок, але запам'ятайте, завжди він починається рослинкою і завжди закінчується хижою твариною. Уявіть, що ви знаходитеся в сосновому лісі. На стовбурі можна побачити численні ходи, які зробив жук-короїд. Це сосна, кора її, це жук-короїд. Він поїдає так, кору рослинки. Дятел міцним дзьобом довбає кору для того, щоб дістати цих жуків. Так і утворився ланцюг живлення. Перша рослинка – сосна, кора її. Далі жук-короїд, рослиноїдна тварина. І заключна у нас хижа тваринка – це дятел. Перегляньте, будь ласка, ланцюги живлення і поміркуйте, чи всі ланцюги складені правильно. Чи у всіх ланцюгах перша рослинка і закінчує ланцюг живлення хижа тваринка? Так, звичайно.
Перший ланцюг ми бачимо, що ми маємо листочок рослинки, так? А на ньому знаходиться гусінь. Тому цей ланцюг живлення більший. Листя починаємо з рослинки, потім гусінь, потім синичка, потім хижий птах. Капуста рослинка, зайчик, а зайчик попадається вовкові. Калина, попелиці, жучок сонечко, горішки рослинки, білочка, а білочку може спіймати тхір. Як ви вважаєте, чому першою в ланцюзі живлення є завжди рослина? Так, бо вона не може нікого з'їсти. Знайте, перша ланка ланцюга живлення не має попередника, тому що організми з цієї групи не використовують інші організми як їжу. Найчастіше на цьому місці знаходяться рослини, водорості і гриби. Організми останньої ланки в ланцюзі не виступають в ролі їжі для інших організмів. Це хижаки. Вони, навпаки, нападають на слабших і таким чином харчуються. Давайте спробуємо скласти з вами ланцюг живлення. Пам'ятайте, перша завжди рослинка – це жолудь. Хто може з'їсти жолудь? Мишка. Давайте поміркуємо, а хто спіймає мишку? Котик, сова може спіймати або лисичка. Молодці. Жолудь – рослинка, мишка – рослиноїдна тварина, лисиця – хижак. Далі квітка. Хто в нас харчується продуктами квітки? Хто збирає нектар? Так, можливо, бджілки, а може й метелики, так? Хто може спіймати метелика? Жабка. Давайте міркувати, який хижак з'їсть жабу. Це може бути і лелека, не стільки хижак, так? Це може бути змія, це може бути їжак. Але знову ж таки, отже, бачимо, так, що кожен ланцюг розпочався рослинкою і закінчився хижою твариною. Продовжуємо. Як ви думаєте, які зміни відбудуться у природі, якщо з ланок ланцюга живлення зникнуть хижаки? Чи це буде добре всім?
Так, звичайно, що рослиноїдним тваринкам буде добре, але зміниться рівновага. Якщо зникнуть усі хижаки, то рослиноїдні тварини ніхто не буде знищувати, і вони поїдять всі рослини. На планеті Земля зникнуть усі рослинки. Отже, якщо зникне дятел, через невеликий проміжок часу короїди знищать кору дерев, зникнуть усі сосни. Тобто хижаки на нашій планеті дуже необхідні. Прочитайте на сторінці сто п'ятдесят інформацію про ведмедя. До якої групи належить ведмедь, ведмідь, ведмедик? Ведмідь є усеїдною твариною. Він може ласувати і рослинками, дуже полюбляє малину, але дуже може і е, з задоволенням їсти інших тваринок. Ведмідь відмінний рибалка, він спритно ловить рибу в річках. Якщо голодний, може навіть напасти на великого звіра. Подумайте і складіть ланцюг живлення, де ведмідь перебуває у другій ланці ланцюга. І коли ведмідь перебуває в третій ланці ланцюга. Так, якщо перша ланка ланцюга, друга ланка ланцюга, ведмідь що з'їсть? Малину, так? А ведмедя може спіймати інший хижак, так, якщо він сильніший. Так. Б. Якщо ведмідь перебуває в третій ланці, наприклад, що може? Водорость їсть рибка, а рибку з'їсть ведмідь. Молодці. Давайте перевіримо, чи уважно ви прослухали інформацію уроку. Як поділяють тварин за способом живлення? Саме за способом живлення тварини бувають які? Так, рослиноїдні, хижі і всеїдні. Далі, хто із цих тварин належить до травоїдних? Хто з задоволенням їсть травичку? Так, це косуля. Хто із цих тварин є хижими, хижаками? Подумайте, тут кілька відповідей. Орел, вовк, звичайно, і лисиця, лис. Наступне питання. Які з цих тварин належать до всеїдних? Все можуть їсти. Так, звичайно, це ведмідь, про якого ми тільки що говорили, а ще Діти, це карась, рибка така. Наступне питання. Який ланцюжок живлення складено правильно? Яблуня, орел, синиця, яблуко, плодожерка, синиця, орел, синиця, орел, плодожерка. Пам'ятаємо, завжди першою ланкою є рослинка, завжди останньою ланкою є хижак. Перегляньте, де ланцюг живлення складений правильно. Це другий. Молодці. З якої ланки завжди розпочинається ланцюжок живлення? Тут швидко, з рослини. Підводимо підсумок уроку. Ви дуже уважні учні. І робимо висновок. Тварини за способом живлення бувають рослиноїдними, хижими та всеїдними. Всі тварини із рослинами пов'язані ланцюгами живлення. І не можна видалити ніяку ланку із ланцюга живлення, тому що це принесе шкоди іншим. Я сьогодні дякую вам за урок. До побачення!